Рішення Байдена, який дозволив Україні бити по РФ ATACMS спочатку, правда, тільки в Курській області, але, думаю, це не проблема, викликало бурхливу реакцію по всьому світі. Американці почали готуватись до Третьої світової війни. Ілон Маск розкритикував дозвіл та написав, що 2 місяці до інавгурації Трампа будуть довгими, і треба встигнути зробити життя багатопланетним. Син Трампа прокоментував так: "Імбіцили, які намагаються роздмухати війну ще більше, поки мій батько ще не вступив на посаду". Схоже на таку падлянку для Трампа, щоб він не міг реалізувати своїх намірів. Треба підняти рівень ескалації, бо війна вже йде третій рік. А дідуган Байден вирішив це підписати, коли вже йде в небуття. Що сьогодні епічно і відбулось в Бразилії, коли після свого виступу він поплентався в джунглі. Шкода, що через політичні розбірки в США заплатим життям ми.